Вітаю, друзі, а також усі інші. Сьогодні 24 липня, і це 1247 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І говоримо, знову ж таки, на один з найекстремальніших станом на сьогодні напрямків. Починаємо саме з нього – Новопавлівський. Російські окупаційні війська, звісно ж, в районі Новопавлівського напрямку продовжують розширювати зону контролю. І зараз ми можемо говорити про те, що поступово росіяни також охоплюють Олександроград, готуючись до виходу на цей населений пункт одночасно з використанням як прямого лобового удару вздовж рокадної дороги, яка веде саме до цього невеличкого села, а також вочевидь з використанням виходу з лісосмуг, що може дозволити окупантам охопити Олександроград не тільки з півдня, а й ще й з півночі відповідно. Тобто найближчими часами почнуться штурмові дії саме Олександроград, що дозволить росіянам у разі, условно кажучи, окупації цього села, того, що від нього залишилось, вийти на лівий берег річки Вовча. Ну і, окрім всього іншого, ще й тиснути на Воскресенку і на Январське відповідним чином. Щодо Воскресенки, то тут вже можна говорити про те, що росіяни намагаються це робити, закріпитися на околицях цього населеного пункту. І нагадую, що якщо їм це вдасться, то одночасно росіяни будуть мати можливість завдяки цьому зрізати велику кількість полів, території, площі від перебудови до самої Воскресенки, тобто перекриваючи величезну площу від частини ще тримаючися перебудови до Воскресенки. Тобто це вкрай негативний момент. З іншого боку, виникає питання, чи можливо буде силам оборони України скористатися цим моментом і, відповідно, перерізати найслабкіші місця, найслабкішу ланку, це лісосмуга, яка веде одночасно як до Олександрограду, так і Воскресенки, по якій здійснюється на сьогодні у росіян забезпечення тих передових штурмових підрозділів, які і будуть штурмувати як Олександроград, так і зараз намагаються зачепитися за околиці Воскресенки. Ну, побачимо, як воно буде. Окрім цього, російські війська також намагаються просуватися в районі Зеленого Гаю через Новохацьке і розширювати зони контролю в районі Піддубного, в районі Мирного. Відповідно, намагаються собі зробити на північ та на південь фланги вздовж дороги на Іскру. Все це також вказує саме на те, що росіяни мають намір безпосередньо якомога швидше вийти на лівий берег річки Вовча. І це стосується майже всіх напрямків річки Вовча, відповідно, щоб повністю зайняти всю цю територію. На це вони і будуть покладатися найближчим часом. Окрім річки Вовча, вони ще і намагаються вийти і на межі річки Ворона. І таким чином ми можемо говорити про те, що плани їх це обмежені все ж таки природніми перешкодами, ну, рельєфно-ландшафтними особливостями, якщо навіть можемо сказати таким чином. Якщо узагальнити, яка ситуація на Новопавлівському напрямку, то скажу наступним чином. Ситуація максимально, безумовно, складна, тому що росіяни, по-перше, сконцентрували тут велику кількість сил та засобів. Тут сконцентровано одночасно 4 загальновійськові армії, про які я неодноразово говорив. Це 5-та, 36-та, 35-та та 29-та підрозділи саме цих загальновійськових армій. Окрім всього іншого, вони мають підтримку з боку армійського 68-го армійського корпусу і деякої кількості інших приданих підрозділів, які підсилюють їх наступальні дії. Загальна кількість сил та засобів тільки на цій ділянці становить від 80 до 100 тисяч особового складу. Велика кількість сил та засобів. На жаль, треба визнати, що Новопавлівський напрямок, він так був облаштований фортифікаціями, він був облаштований лініями оборони, рубежами, все як потрібно, тобто все це було. Але правда у тому, що не в тій кількості і не тої щільності, і не з тим розміщенням, яке потребувалося від такого плацдарму під час проведення наступальних дій з боку одночасно майже 100-тисячного угруповання. Вони готувалися до зовсім іншої кількості наступаючих військ. А зараз саме за рахунок великої кількості особового складу росіянам і вдається на Новопавлівському напрямку просуватися. І буду відвертим, це може Виглядати трохи, ну, я б сказав би так, конспірологічно чи є щось подібне, але, на мій погляд, зупинити станом на зараз наступ цього угруповання в першу чергу зможуть природні перешкоди. Я вже говорив, це річка Вовча, яка буде природньою перешкодою, а також річка Ворона. Таким чином, саме природні перешкоди є за тим бар'єром, який загальмує просування російських окупантів чи зупинить взагалі. Головне, щоб той обмежений ресурс, який мають зараз наші оборонці на Новопавлівському напрямку, я не буду перелічувати, які я ніколи не перелічую, ніколи не описую, якими силами та засобами користуються Сили оборони України, але ми, це правда, зараз діємо в меншості у порівнянні з росіянами. І тому, якщо буде якісно розподілено відповідні сили та засоби та вогневі можливості вздовж саме природньої перешкоди, ми зможемо не тільки загальмувати, а й зупинити російських окупантів на цьому напрямку. І вони можуть опинитися в такому собі вогневому мішку, можемо назвати це навіть так. Це було б нам корисно. Таким би чином ми б могли почати це велике угруповання поступово, покроково, але методично знищувати. Головне саме правильна концентрація сил та засобів і використання тих сил та засобів, що є в наявності, з використанням рельєфно-ландшафтних особливостей місцевості. Тому найближчим часом на Новопавлівському напрямку будуть події виглядати саме ось таким чином. Окрім цього, російські окупанти продовжили розширення зон контролю в напрямку на Покровськ, особливо в районі Родинського та в напрямку на Маяк, Попів Яр та Русин Яр. Ну і в них були просування і на Торецькому плацдармі в районі Леонидівки та в районі Диліївки. Все це також вказує на те, що для командування РОВ є життєво важливим саме Покровськ та Костянтинівка, щоб перейшли в осінньо-зимовий період ведення бойових дій саме в форматі міських боїв. Тобто Костянтинівку та Покровськ вони будуть намагатися розпочати штурмувати, ну, до речі, Покровськ разом з Мирноградом, безумовно, саме в осінньо-зимній період. Часу в них для цього залишилось небагато насправді. Липень вже закінчується.
серпень та вересень. Тобто 2 місяці в них ще залишилось, щоб вийти на околиці і почати штурмові дії. З Покровськом вони вже випробовують Покровськ на міцність диверсійними групами. Але диверсійні групи – це ще не штурмові повноцінні групи, які не закінчуються і йдуть хвиля за хвилею. Щодо Костянтинівки, просування досить повільне, але 2 місяці. Ще не зрозуміло, що вони можуть утнути за ці 2 місяці. Через Часів Яр у мене є сумніви, що їм вдасться все ж таки вийти на Костянтинівку. А от саме просування з південно-західного напрямку і через Диліївку спробувати обійти саме торецьку агломерацію та Клебан-Бицьке водосховище, вони можуть спробувати. Але тоді будуть також у вразливому становищі. Тобто зараз буде вирішуватись питання, чи зможуть за ці 2 місяці вони вийти безпосередньо на саме водосховище, зрізати його повністю і потім в обхід почати наступ на південні околиці саме Костянтинівки. Нагадаю, що тут основною пробивною силою є 51-ша загальна військова армія. І за час ведення активних бойових дій, м'яко кажучи, вона зазнала серйозних втрат. А окрім цього, вони ще й відправили нещодавно першу та дев'яту окремі мотострілецькі бригади, найбільш боєздатні зі складу саме цієї армії, до підсилення 8-ї ЗВА. І саме вони на Родинське і здійснюють наступальні дії. Ну і оскільки ми вже проговорили найбільш такі екстремальні локації, це Покровський напрямок і це Новопавлівський напрямок, треба також звернути увагу на інший момент, це Лиманський напрямок. Тут у російських окупантів все ж таки відбулося просування біля однієї локації, біля такого населеного пункту, як Карпівка. Отже, росіяни, 20-та загальна військова армія, яка діє зараз на правому березі річки Чорний Жеребець, мали можливість вийти на Карпівку і безпосередньо на лівий берег річки Нітрус. Карпівка знаходиться саме на лівому березі та на правому березі цієї річки. Вона, скажімо так, розділяється на дві частини. Вона відіграє, ну, таку собі важливу роль у подальшому просуванні вже вглиб самої області. За Карпівкою, як ви бачите, величезна кількість полів, лісосмуг, тобто за Карпівкою невелика кількість населених пунктів. І росіянам буде, м'яко кажучи, легше просуватися для захоплення саме цієї території. Вона є бар'єрною перед цим полем аж до самої Лозової. Ну а Лозова вже знаходиться на самій річці Оскіл. Тому ситуація досить неприємна, оскільки Карпівка як бар'єрний населений пункт повинна тримати зараз удар з боку росіян, які поступово повзуть 20-ю загальновійськовою армією з метою виходу на лівий берег річки Оскіл. Поки що Нітрус, поки що охоплення Карпівки, поки що не початок повноцінно штурмових дій, спроби закріпитися. Але, в принципі, я вважаю, що в цій локації дійсно є загроза для цього населеного пункту і подальшому для просування вже глибше, без якихось максимально суттєвих перешкод у вигляді населених пунктів, це є неприйнятним, якщо росіянам вдасться це зробити. Так, там є наші рубежі, так, там є наші позиції, але вони створювались для, ну, відверто кажучи, трохи іншого формату ведення бойових дій. Ми самі вже неодноразово з вами говорили про те і чули від самих бійців, що росіяни змінили тактику ведення бойових дій і класичні ті фортифікації, класичні ті рубежі, які існували раніше, вони зараз не працюють так, як раніше. Але, тим не менш, треба звернути увагу на те, що російські окупанти, вони несуть величезні втрати через цей літній наступ. Не величезні втрати не в кількісному вимірі, тобто рекордні на місяць, а в вимірі тих, хто може вижити після цього наступу. Двохсотих стає набагато більше, ніж трьохсотих. Росіяни зараз демонструють саме таку унікальну ситуацію, коли саме загиблих стає в декілька разів більше в підрозділах, аніж поранених. Раніше, як ви всі знаєте, за військовою наукою, поранених завжди більше, ніж загиблих. 1 до 3, 1 до 5, 1 до 7 співвідношення. Зараз все навпаки. У росіян якраз по підрозділам 3 до 1, 5 до 1 загиблих та поранених. Це унікальний випадок. Тому так, дійсно хотілося б, щоб зараз ми говорили про рекордні втрати російських окупаційних військ на місяць, на тиждень, там 45 тисяч, 50 тисяч. Але цього не відбувається через причини, про які ми також говорили. Тим не менш, саме цей літній наступ, він Абсолютно нівелює можливість та нивелює можливість середньостатистичного штурмовика російського повернутися додому. Ну, якщо і живим, то хоча б там, щоб була одна-дві руки, не треба чи потрібні ноги, але навіть цього їм не надає доля можливості. Саме тому на Росії і відбувається те, з чого ми почали це відео і чим воно продовжується. Дякую усім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його підпискою, лайком, натиснувши дзвоник, прокоментувавши, репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Також ви можете оформити ще і спонсорство Oboz.ua, що дозволяє каналу Oboz.ua робити більше контенту цікавого та унікального. А спонсори отримують можливість дивитися цей контент першими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ.UA в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!